Ну, диви, який напор. Таку трубочку вставили. Диви, який напоряка. Ну зараз з крана біжить. А це воно, бачиш, там ото почистили родник, це таке ото з нього повимивалося. Бо раніше був пісочок. Це його, видно, розчистили. Бачу, цієї кладки не було, це такого заборчика не було. Ось, зробили. Хтось зробив заборчика. Того всього не було, цих дерев'яних кладок отих. Воно наче оттуда виходило. Видно, повністю розбирали. Да, розбирали, бо вон гвоздей немає витягнути. Ну, зробили люди молодці, офігезненько. Ну, така тут красотень зараз. В лісі. Пташки співають. Це дивися. Це там вище в лісі. Далеко там в лісі вище, там така висота величезна. Там ще один родник. І це із нього, там ще одна річушка така, і там родник. І це з нього так сюди з лісу шурує. Там той родник не розчищений. Ну, він дуже далеко в лісі, туди ніхто не їздить. Тільки мисливці, коли полюють. І свині дикі ходять там, купаються. Я там один раз був, так бачив, як свині купались. А це дивись, скільки води, що мост затопило, на який ми з тобою ходили, бачиш? Ось о, вода виходить з берегів повністю. А сусіднє озеро повністю вийшло з берегів. Оце стільки води. Пипець, пипець. Добре, цьомкаю тебе. Люблю. Ну, люблю тебе. А ти, я по телефону ми ось говорили з тобою, я сказав тобі цьом, а ти взагалі мені нічого не сказала. Свиня така. Нешкребана. Цьом, люблю, давай.